Я впевнений, що в вашому житті траплялися моменти, коли щось, що ви знали дуже багато років, перетворюється в абсолютно нове завдяки прокачці і тюнінгу. І напевно дехто з вас зразу згадає таку стару програму «Тачка на прокачку», де чуваки брали старі вбиті якісь автомобілі і перетворювали їх в круті апарати. По відношенню до того, чим вони були в першопочатковому їх вигляді, бо якимсь стильовим і класним тюнінгом я це назвати не можу. З вами, як завжди, знову я, RS Cafe Racer, і сьогодні ми говоримо про тюнінг і прокачку вашого мотоцикла. Ну і спочатку трішки загальної інформації, бо не всі розуміють, що ми зіштовхуємося з тюнінгом на постійній основі. Взяти, до прикладу, жінок. Вони щодня роблять всілякі процедурки, наносять макіяж, щоб виглядати краще, більше подобатися собі і, звичайно, привертати увагу протилежної статі. Або, скажімо, людина вирішила вивчити якісь нові технології, отримати якісь нові навички, вивчити мову. Це тюнінг? Це прокачка? Звичайно, так. І загалом його можна поділити на два типи – зовнішній і внутрішній. І якщо розглядати його в розрізі мотоциклів, то зовнішній тюнінг – це те, що ми сприймаємо візуально, це та картинка, яка нам подобається. Це може бути зміна обвісу, різних елементів навісних і так далі. Внутрішній тюнінг – це те, що неможливо побачити, але можливо відчути, коли ви на цьому мотоциклі проїдетеся. Це те, що безпосередньо змінює перформанс, як мотоцикл рулиться і їде. Звичайно, можна виділити і третю групу, так звану гібридну, яка впливає безпосередньо і на те, і на те, просто на щось в більшій мірі. Скажімо, коли ви поміняєте на своєму байку весь пластик на карбон, це в першу чергу змінить його зовнішній вигляд та так само вплине на перформанс, бо карбон має меншу вагу, відповідно менша вага, швидше розганяється мотоцикл. Та у всього цього тюнінгу є доволі багато недоліків, тому якщо ви вирішили все-таки щось міняти, будь ласка, врахуйте їх. Перша проблема в тому, що тюнінг коштує чималих грошей, а коли ви продаєте свій мотоциклик, він не коштує нічого. Що я маю на увазі? Скажімо, ви купили свій мотоцикл за десять тисяч доларів, а потім вирішили ще поставити туди всіляких тюнячок на три тисячі. Загалом ви витратили тринадцять тисяч. Байк вам через деякий час набрид, ви вирішили виставити його на продаж і поставили ціну десь в районі одинадцяти тисяч. Ну все-таки ви ж тут і додали крутезних елементів, поміняли вихлоп, додали нові курки і так далі, тому подібне.
Тільки знаходитись на цьому сайті він буде у вас вічність, бо ніхто його не купить. Що краще? Взяти абсолютно новий мотоцикл за десять тисяч чи з пробігом і з якимись можливими проблемами за одинадцять? Звичайно, людина подумає, нафіга мені цей мот з пробігом, ну є там якісь прикольні елементи, я краще візьму повністю нулячий, а якщо мені буде вже треба, доставлю все сам. І от, якби ви нічого не тюнили, ви б могли втратити дві тисячі доларів при продажі, а з всілякими тюнячками ви вже втратите п'ять. Вихід може бути тільки в тому, щоб всі ці затюнені елементи поміняти назад на заводські перед продажем. Проте скажу, що ну, мало хто цим буде заморочуватись. Мінус номер два. Тюнінг важко покрити страхівкою. Скажу так, що в Україні взагалі мало компаній хочуть страхувати ваш мотоцикл на якесь каско. А якщо страхують, то це доволі така, знаєте, солідна сума. А ви що тут скажете, о, дивіться, у мене тут тюнінга купа, коротше, півбайка, і вони такі...
Fuck you, asshole.
Та не думайте, що тюнінг завжди коштує дорожче оригінала. Ось, наприклад, глушник на мій мотоцикл стоковий коштує тисячу п'ятдесят доларів, в той час як Акрапович коштує вісімсот п'ятдесят. Скажіть мені, що я поставлю? М? Мінус номер три. З тюнінгом легко переборщити. У вас може розвинутися залежність, як в мене, наприклад. Я ще не переборщив, проте ще не вечір. Коротше, ви будете постійно хотіти щось міняти, щось доставляти, і, коротше, врешті-решт у вас вийде якийсь квазімодо, який ви просто захочете продати. А тут ми повертаємося до пункту номер один. Ви такі, блін, я вже витратив на цей байк стільки грошей, я міг купити якісь просто Дукаті чи Б М В. А вже пізно, розумієте? Вже все. Ви вже туди вбабахали, і це ваш байк навіки. Або продавайте його по заниженій ціні. Наступний мінус номер чотири – це сумісність тюнінгу між собою. Всі ці крутезні фірми, які пропонують свої кастомні запчастини, вони розглядають мотоцикл в його стоковому варіанті. Тобто вони очікують, що ви будете замінювати заводські запчастинки на їхні. Але ж вони не знають, що ви вже замінили половину запчастин на своєму байку, прокачали його, і тепер треба якось їхню запчастину подружити з якоюсь там, не знаю, іншою. Тому не дивуйтесь, коли мотомайстер набере вас і скаже: ти тут привіз до нас пару коробочок з тюнінгом, і знаєш, оця нова запчастинка, вона не дуже дружить з тією, яку ми ставили рік назад. Тому обирай, що ми поставимо. Ну і останній п'ятий мінус – це те, що якщо ви все-таки наважитесь і вирішите прокачувати свій мотоциклик, готуйтесь до того, що запчастини ви будете шукати по всьому світу. Україна загалом не має такого, знаєте, розвиненого моторуху, як, скажімо, в Японії, тому і запчастин тут не так багато, особливо, якщо ви хочете щось реально там прокачати і замінити. Але я, звичайно, допоможу вам з цим і зараз розповім, яким чином і де шукати ці запчастинки. Але перед цим я подумав, знаєте, Може, трішки себе прокачати, щоб виглядати краще, та й відео збере більше переглядів. Головне не переборщити, правда? Давайте трішки покращимось. О, я думаю, не перебор. Все лаконічно і дуже в тему. Прекрасно! Що ж, спочатку давайте я вам розповім, як притаскувати всі ці запчастинки з різних куточків нашої планети. Хто не знав, у мене наліпка на передню морду з Австралії. Це єдине місце, де її можна знайти. Я персонально користуюся сервісом нової пошти ен пе Shopping, міжнародна доставка. Нова пошта має свої склади по всьому світу, в тому числі вони вже відкрили їх в Японії і в Австралії. Тому, знаєте, доставка запчастинок звідти не викличе абсолютно ніяких проблем. Ви купуєте якийсь товар і надсилаєте його по адресі складу нової пошти у цій країні. Ну, не обов'язково в цій, але про це трішки пізніше. І коли магазин надсилає товар, ви отримуєте на пошту трекінг номер, за яким можете відслідковувати свою посилку. Цей же трекінг номер ви використовуєте для реєстрації своєї посилки на сервісі ен пе Shopping. Так само додаєте туди назву товара, його тип і скільки він коштує. Якщо він коштує більше ста п'ятдесяти євро, вам буде потрібно сплатити митний збір. І до цього потрібно буде додатково надіслати перші дві сторінки паспорту, ідентифікаційний код, чек з банку і скріншот з магазину з ціною, де ви його купили. І відразу декілька дієвих порад. Якщо ви набрали товарів більш ніж на сто п'ятдесят євро, подивіться, можливо, вартує розбити їх на декілька посилок. Тільки тут порахуйте, бо за кожну посилку нова пошта, звичайно, бере гроші за доставку. Ще ніколи не замовляйте товари поза межами Є С на склади країн Є С, через те, що вам так само потрібно буде сплатити митний збір, проте Європейського Союзу, а нова пошта цим не займається. Все, що вони зроблять, це надішлють товар назад, ну а з магазином ви вже будете самі розбиратися з поверненням коштів. Проте, скажімо, коли не було ще японського складу, я замовляв звідти запчастинки і відправляв їх на склад в С Ш А, бо між цими країнами немає ніяких додаткових митних стягнень. Ви так само можете використовувати сервіс Міст Експрес, кому що зручніше. Я персонально просто вибрав нову пошту, вона мені не платить за рекламу, не платить, знаєте, ні за яке просування, мені так просто зручніше, я звик. Ви вирішуєте самі. А тепер безпосередньо, а де ж? Де ж брати той самий тюнінг, де ж його шукати? Ну і перше місце – це, напевно, всіма відома платформа, можна сказати, народна платформа, де можна купити всілякі тюнячки, AliExpress. Персонально моє відношення до AliExpress як до тюнінг-платформи негативне. На початку, коли я купив тільки мотоцикл, я подумав так само, навіщо мені переплачувати гроші, замовлю я оцей захист радіатора з Аліку. Але коли, наприклад, він приїхав, я глянув на мотоцикл свій, І подумав, знаєте, я цю ржаву, реально ржаву херню ставити на свій байк не буду. Плюс до цього всього в мене було питання до взагалі металу, що він зроблений. Здавалося, ніби про ніяке відведення тепла від цього самого радіатору взагалі мова не йде. Ну, тобто, ми тут зробили захист, а все інше нас не шкребе. В цьому проблема Аліка, що вони можуть щось скопіювати, щось зробити, проте вони ніколи не будуть це тестувати в реальних умовах. Вони ніколи не будуть це ставити на мотоцикл і перевіряти, як воно там все працює. Цього сезону я отримую нові повітряні лійки від фірми Yoshimura. І як же я був здивований, коли побачив їхню копію на AliExpress. Тільки тут вже дивіться, яка штука. За ці декілька років AliExpress зробив реально великий крок в плані якості. Проте він так само зробив великий крок в плані ціни. І ці ж самі лійки вже не коштують в десять разів дешевше, вони коштують в два рази дешевше. Так само, якщо ви берете якийсь китайський карбон, він буде коштувати в два рази дешевше варіанту, який я замовляв в Канаді. Але я якось платити гроші за лотерею не дуже хочу, бо в тому ж варіанті з Йошимурою я впевнений, що запчастини стануть на своє місце, вони перевірялися, і якщо що, в мене буде постійний супорт, я можу їм написати, дати якісь дані, позадавати запитання, і мені все там пояснять, розкажуть, що і як ставити. В AliExpress, якщо я напишу, мені скажуть, все, котись, свиня, звідки ми знаємо, ми скопіювали все, крутись там як хочеш. Але так само є прикольні варіанти. Ось минулого сезону я бачив, як хлопчина зі Львова купив новий K T M Duke триста дев'яносто, і в K T M є такий, знаєте, тюнінг-кіт, який коштує, звичайно, дофіга, а цей хлопчина на AliExpress замовив копію один в один. І виглядало воно реально прикольно. Про те, що мене реально дивує, це коли люди купують крутезні мотоцикли, скажімо, там за тридцять тисяч доларів, а потім ти дивишся, а на ньому стоїть захист від AliExpress. І такий, е-е- він взагалі не вписується. Ну, тобто ти дивишся крутий мотик, і тут прям в очі кидається цей от Алік. Ну, видно його. І зразу таке питання, а чого не витратити, ну, трішки більше коштів і купити вже якийсь захист крутезної фірми, який буде класно вписуватися, чим ставити оце? Ти ж тільки що витратив тридцять тисяч на мотоцикл. Що ж до мене? Що ж до мене, у мене є три платформи, де я беру всі свої запчастинки. І перша з них знаходиться в ю ес ей, магазин Revzilla. Склад Нової пошти знаходиться в Нью-Джерсі. Ви без проблем можете замовляти товари саме туди. Доходять вони до України десь за півтора тижні. Revzilla пропонує купу всіляких запчастин під ваш мотоцикл. Є універсальні, є конкретно заточені під кожну модель.
І ви там можете знайти абсолютно все: акумулятори, всілякі курки, вихлопні системи, коротше, є що подивитися. До цього всього вони ведуть персональний YouTube канал, і в них класна підтримка. На YouTube каналі вони, до речі, роблять огляд всіх цих запчастинок. І ще вони мають бонусну систему, коли ви купуєте товар, вам там нараховуються якісь бонуси, які можуть бути потім використані в якості знижки на наступний товар, який ви купите. Проте Revzilla часто не має повного каталогу запчастин, особливо якихось європейських брендів, таких як Puig чи Rizoma, чи там ще щось інше. Для цього ми йдемо в Європу, а саме в Італію, де ми заходимо на магазин Kepir Moto. Склад нової пошти знаходиться біля Мілану. Тут ви можете знайти все те, що не змогли купити на сусідньому континенті. Проте пам'ятайте, що ціни вже в євро, не в доларах, і тут немає ніякої бонусної системи. Але супортик у них просто моя повага. Ви можете їм задавати питання навіть по тюнінгу, чи буде він мечитись один з одним. І так само, коли ви щось хочете купити, не обов'язково навіть тут, ви можете задати питання, типу, я хочу поставити це кермо, що мені ще потрібно докупити, щоб все це класно працювало. І останнє, просто моя найулюбленіша платформа для тюнінгу, де я можу купити такі запчастинки, які я не знайду ніде більше на нашій планеті. На Марсі так само можете не шукати, я перевіряв, немає. І це Японія і магазин V-Bike. Японці, вони реально круті, це особлива нація, я їми дуже надихаюся. Багато всесвітньо відомих брендів зароджені були саме там. Що вже казати про мотоциклі? Чотири фірми апокаліпсиса – Yamaha, Suzuki, Kawasaki і Honda. Звичайно, маючи такий шалений промисловий розвиток виробництва мотоциклів, вони не могли не мати такої крутезної платформи, де будуть представлені запчастинки, які ви тільки хочете. Просто зайдіть туди, введіть свою модель мотоцикла і офігійте! Скільки сторінок з цими всілякими тюнячками ви там побачите. Звичайно, там і продаються заводські варіанти, але в першу чергу нас цікавить тюнячки. Тут, тільки тут є фірми, які можуть виробляти запчастини під конкретну модель мотоцикла. І все. Більше вони нічого не роблять. Не так, як Rizoma там, а оце дзеркало у нас підходить і до того байка, і до того. Ні! Ця фірма буде робити запчастини конкретно під твій байк. Я підписаний на купу профайлів японців, які катають на моїй моделі. І це просто чума. Я от саме заразився від них. А, блін, як класно, я хочу таку саму штуку. І понеслась, і понеслась, таскаю ці запчастини. Коли-небудь я хотів би попасти в Японію, показати їм свій байк, щоб вони сказали: блін, братан, та ти вже японець, ти свій чувак, ми просто фанатіємо від твого байку. Та напевно, щоб туди доїхати, потрібно, щоб одна недокраїна просто щезла з нашої планети. Було б Дуже і дуже добре. Що ж, з байком ми розібралися, тепер ви знаєте, де замовляти крутезні прокачані запчастинки. Тільки ви дещо забули. Потрібно ще прокачати свою екіпіровочку. Ви ж не будете кататися в сандалях і футболці на такому крутому затюненому байку. І цю екіпіровочку ми будемо прокачувати через Німеччину з магазину еф сі Moto. Склад нової пошти також є в Німеччині, я просто не пам'ятаю конкретно, де він знаходиться. Тільки тут ви зможете знайти яку тільки хочете просто екіпу будь-яких брендів. Я не бачив більшого магазину, де є стільки брендів екіпіровки. Ревзіла також продає її. Проте там немає, напевно, і десятої частини того, що ви можете знайти на еф сі Moto. Єдине, що потрібно знати свій розмір, бо якщо він не підійде, вам потрібно буде або надсилати назад, витрачати додаткові кошти як повернення, або намагатися продати на о ел ікс, якщо хтось, звичайно, все це купить. Всю свою екіпу я купував і продовжую купувати тільки на цій платформі. У вас має бути якийсь улюблений бренд, тому просто туди зайдіть і подивіться, вам має неодмінно сподобатись. І останнє. Останнє те, що ви не можете протюнити і прокачати, а мусите це робити. Це, звичайно, виїжджати і прокачувати свої навички керування мотоциклом, відвідувати тренування, катати джимхану, робити всілякі фігурки, бо це дуже і дуже важливо. І якщо ж ви все-таки вирішили щось міняти на своєму мотоциклі, подумайте ще раз, подивіться, що воно вам взагалі принесе, чи вартує воно своїх зусиль і коштів. Що зміниться загалом? Хоча по собі можу сказати, що мені приносить просто це все якесь естетичне задоволення. Коли я ставлю свій мотоцикл в гараж, я постійно обертаюся або стою, не знаю, хвилину чи дві, дивлюся на нього з всіх боків і думаю, блін, який ти крутий. І мені все одно, що думають інші. В першу чергу, мій мотоцикл має подобатися мені. З вами був RS Cafe Racer. Будь ласка, поставте вашу вподобайку, підпишіться на канал, якщо ще цього не зробили, і залишайте ваші коментарі, як ви тюните ваш мотоцикл, що ви вже там міняли і що це вам дало, чи принесло це вам якесь задоволення, чи відчули ви якісь зміни в перформансі, буде дуже цікаво почитати. І, звичайно, не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Не вартує все повністю до копійки витрачати на тюнінг. Зараз потрібні ваші кошти для того, щоб підтримувати нашу армію. На цьому все, друзі. Па-па! І побачимося в наступних відосах, де скоро буде мій оновлений байк. <laughs>